Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом зі мною послухаємо цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Чорнобривці». Тихий осінній вечір, заходить сонце, у блакитному небі ключ журавлів. Наша бабуся сидить на лавці біля тину, дивиться на захід сонця. Я питаю: бабусю, скажи, для чого людина живе на світі? Бабуся всміхнулася і каже, щоб жити вічно. Я не міг цього збагнути. Як це жити вічно? Бабуся каже, ходімо до саду. Пішли ми до саду, там доцвітали чорнобривці. Бабуся зібрала жменьку сухого насіння квітів, зав'язала у вузлик. Почекай до весни, зрозумієш, сказала вона і поклала вузлик із насінням чорнобривців в сухий куточок. Настала весна, ми з бабусею посіяли на грядці насіння. Зійшло, піднялося, зацвіло. Які вони прекрасні, ці чорнобривці! Краще, ніж восени. Ось і людина живе, щоб вічно жила її краса, сказала бабуся. Батьки живуть, щоб виховувати дітей, а діти потім народжують своїх дітей, щоб вічно жив людський рід. А для чого живе людський рід? Знову питаю я. Для щастя. Щастя, миру і радості бажаємо вашим родинам. Сподіваюся, вам сподобалось оповідання. До нових зустрічей. Бувайте!